Всім привіт моїм підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Село як село. Сьогодні в нас така чудова тема, як приготування кролика в духовці. Ну і почнемо сьогодні із маринування. Для цього нам потрібно спеції, суміш перців, сметана, сіль, хмелі-сунелі, гірчиця, звісно, кролик і паприка. Ну, приступимо, зробимо маринад. Додамо в сметану хмелі-сунелі, додамо суміш перців, додамо паприку, подрібнений чесничок. Чесничок можна вичавити. Пропорцій ніяких нема, все роблю на око. Додаємо також гірчицю. Добре все перемішаємо до однорідної консистенції. Ну і для цієї процедури нам потрібні рукавички і ємність якась для маринування. Беремо нашого кролика і гарненько його намазуємо.
Добре намастили, і тепер потрібно накрити і поставити в холодильник годинки на 3 для маринування. Для гарніра будемо використовувати картопельку. Поки маринується наш кролик, замаринуємо картоплю. Картопельку я вже підготував. Змастимо її трішки олійкою. Посолимо. Додамо трішки перчику. Паприки для кольору. Ну і також я вже підготував морковку. Додамо сюди морковку і ретельно перемішаємо. Кролик наш маринується вже майже 3 години. Картопельку залишимо хвилинок на 15 і тим часом включимо духовку на 180 градусів, щоб прогрілося. Ну що ж, кролик замаринований, духовочка наша нагріта. Будемо викладати кролика на лист і відправляти в духовку.
Фольгою кролика ми накрили, відправляємо в духовку на 1 годинку. Ну і поки запікається наш кролик, додамо до меду соєвий соус. І такою сумішю будемо змащувати кролика для того, щоб була гарна скоринка. Ретельно все перемішаємо. Ну що ж, пройшло 1,5 годинки, витягнемо кролика і будемо його змащувати. Змастили кролика і відправляємо ще на 20 хвилин його в духовочку.
Отака у нас сьогодні смачна вечеря. Ну а на цьому все. Всім смачного. До наступної зустрічі. Всім пока.